Щотижня декілька мешканців Дніпропетровщини стають жертвами телефонних шахраїв. Почувши, що близький родич попав в неприємність і що врятувати його можна, лише сплативши гроші, люди, не замислюючись і не перевіряючи інформацію, віддають зловмисникам великі суми. Згодом, як правило, з'ясовується, що з родичем все гаразд, але гроші вже не повернеш. Знайти та покарати телефонних шахраїв досить важко.
Шановні громадяни, ми, працівники правоохоронних органів, вкотре звертаємось до вас. Будьте обережні та не довіряйте телефонним шахраям. Дозвоніться сто два та дізнайтесь правду. Не дайте можливості шахраям ошукати вас.
Вітаю вас! В ефірі телеканалу «Кварц» інформаційний проєкт студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Надія Пічуйна. Сьогодні у випуску про такі події. Довженко на Нікопольщині, що поєднала кінодраматурга та наш край. День Соборності України відзначили і в нашому місті. Тепер про це та інше більш детально. Що об'єднує голову колгоспу селища Покровське та українського кінодраматурга Олександра Довженка? Таким цікавим питанням задалась наша знімальна група у наступному сюжеті циклу «Довженко на Нікопольщині». Яким чином та що об'єднало ці постаті, далі у сюжеті. Олександр Довженко побував в нашому краї під час підготовки до зйомок кінострічки «Поема про море», що була знята вже після його смерті у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Збираючи матеріали для сценарію та образи для своїх героїв, кіномитець особисто спілкувався з будівниками Каховської ГЕС та жителями тих селищ, домівки яких заважали майбутньому Каховському водосховищу та підлягали знищенню.
Плавни уже нет. Вот конка. Видите, вон бывший Великий Луг Запорожской. Здесь будет чистое тоневое дно. Корчуем сорок тысяч га.
Да. Нет плавней.
Конечно, ведь мы же над морем летим.
Селище Покровське Нікопольського району, як і багато інших сіл на узбережжі Дніпра, пересунула на гору велика вода. Тому селяни, їх почуття та настрій під час розставання з рідними домівками були цікаві драматургу.
Село строит на горе. Все с председателем воюет. Дом культуры строит. Тесный, окна не туда, а тот еще зим завел.
Кто?
Председатель.
А кто председатель?
Да Савка ж, Зарудний.
Савка? Хороший председатель.
Дуже. Работящий, душевний.
Так, одним з прототипів збірного кіношного образу голови Савки Зарудного став нікопольчанин, а в ті часи голова колгоспу селища Покровського Петро Іванович Овчаренко. Його дочка Сталіна Петрівна Чаплигіна добре пам'ятає час, коли до Покровського приїздив кінорежисер Олександр Довженко. Сталіна Петрівна розповіла, що відомий режисер годинами розмовляв із батьком, а голова залюбки розповідав про улюблене село, людей, пасіки, засилля риби та багатющі городи у плавнях. Всі ці кількаденні розмови неспроста, адже риси характеру голови колгоспу Петра Овчаренка прийшлись до душі режисерові та відповідали задуманому образу кіношного голови колгоспу.
Старожили Покровського добре пам'ятають Петра Овчаренка. Він став практично будівником нового селища. Та переглядаючи стрічку «Поема про море» сьогодні, пригадують ті важкі для селян часи.
Я не сказал же вам самого главного. Любите землю и труд на земле. Иначе не будет счастья нам и детям нашим ни на какой планете.
Якщо ви або ваші знайомі маєте будь-яку достовірну інформацію, спогади або фотоснімки щодо перебування Олександра Довженка на Нікопольщині, можете поділитись ними з журналістами для подальшого створення сюжетів та статей. Звертайтесь до редакції газети «Проспект Трубників» та телестудії «Січ». двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності України, адже саме цього дня у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році підписано історично важливий акт об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Про те, як відбувались урочистості з цього приводу в місті Нікополь, далі у сюжеті. В рамках відзначення Дня Соборності України в Нікополі відбулось кілька заходів. Напередодні в сесійній залі міськвиконкому за круглим столом зібралась студентська молодь, викладачі вищих навчальних закладів міста та представники влади. Всі разом вони обговорили та обмінялись думками щодо такої важливої для України історичної події, як об'єднання українських земель.
Початку двадцятого століття, як ви знаєте, української держави як незалежної не існувало, а землі, які належали сьогодні є українськими, в той час були розділені кордонами між двома тогочасними імперіями. З одні-, з одного боку це Австро-Угорська імперія, з іншого боку це Російська імперія. Але хіба можна, може якісь, якісь, е, кордони між державами розділити єдиний народ? Як ви здогадуєтесь, і як показала далі історія, це неможливо.
А в середу, двадцять другого січня, традиційно біля пам'ятника гетьмана Богдана Хмельницького в старій частині міста для покладання квітів та офіційних урочистостей з нагоди Дня Соборності також зібралась громадськість, представники влади, керівники підприємств, учнівська та студентська молодь.
Якщо близько століття тому були закладені основи соборності української держави, то сьогодні прийшов час об'єднання українського суспільства. Безумовно, ми можемо мати різні точки зору. Нас можуть розділяти сотні кілометрів. Але усі ми єдиний український народ.
двадцять третього січня у прес-центрі телестудії «Січ» та міської газети «Проспект Трубників» відбудеться чергова тематична пряма телефонна лінія та прес-конференція. Цього разу на питання стосовно праці, зайнятості, безробіття, трудового законодавства відповідатимуть спеціалісти Нікопольського міськрайонного центру зайнятості, а також особисто його директор Олена Васильівна Ковашова. Питання до спеціалістів центру зайнятості ви можете залишити за номерами телефонів редакції та студії шістсот тридцять вісім чотириста вісімдесят та шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять. До участі у прес-конференції запрошуються представники засобів масової інформації. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Надія Пічугіна. На все добре і хай щастить. Увага! Зникла дитина. Розшукується неповнолітній безвісти зниклий Келембет Владислав Олександрович, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Хлопець мешкає в селі Червоногригорівка та навчається у Нікополі у металургійному технікумі. десятого січня о сьомій годині ранку Владислав вийшов із дому і направився на навчання до міста. Проте до теперішнього часу не повернувся. Прикмети неповнолітнього. На вигляд віком шістнадцять-сімнадцять років, зріст сто сімдесят сантиметрів, худорлявої тілобудови, обличчя овальне, волосся темно-русяве, коротке. Очі зелені, ніс прямий, губи товсті. Дефектів у мовленні немає, на підборідді має горизонтальний шрам довжиною чотири сантиметри. Був одягнений куртка зимова, пуховик з капюшоном чорного кольору, сині джинси, ботинки червоного кольору. З собою мав рюкзак чорного кольору з підручниками, мобільний телефон чорного кольору Nokia шістдесят три нуль три, студентське посвідчення на його ім'я. Всі, хто може повідомити будь-яку інформацію про місце знаходження Влада, просимо зателефонувати за номерами, що ви бачите внизу екрана. нуль дев'яносто п'ять нуль тридцять чотири дев'яносто вісім дев'яносто один, нуль дев'яносто дев'ять нуль сімдесят вісім сімдесят нуль два, нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят шість сімдесят чотири двісті п'ятдесят шість або ж за номером міліції сто два.
У четвер, двадцять третього січня, температура вночі мінус шість, мінус дванадцять, вдень мінус вісім, мінус дев'ять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчику, вологість повітря вісімдесят п'ять відсотків, хмарно, можливий сніг. У п'ятницю, двадцять четвертого січня, вночі мінус шістнадцять, мінус сімнадцять, вдень, е, мінус тринадцять, мінус дев'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот шістдесят три міліметри ртутного стовпчику, вологість повітря сімдесят відсотків, хмарно. У суботу, двадцять п'ятого січня, вночі мінус шістнадцять, мінус дев'ятнадцять, вдень мінус дванадцять, мінус дев'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот шістдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчику, вологість повітря шістдесят вісім відсотків. Ясно. У неділю двадцять шостого січня вночі мінус одинадцять, мінус п'ятнадцять, вдень мінус сім, мінус тринадцять. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчику, вологість повітря п'ятдесят п'ять відсотків, хмарно.
ес те о «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.